Доброго дня всім. Продовжую далі. Е, мене така дихалка, бо я чуть-чуть змучився, блін, вона важка. Типу, я її витаскую, коротше, двигун я підложив. Коротше, був підняв. Е, під двигун підложив, по ньому пустив, болти повідкручував, опустив. Двигун у мене вже стоїть на колодках, да? І зараз я витаскую раму, її потрібно витягнути вперед. І тепер її потрібно підняти догори і пересунути через цілий двигун, через верх таги. Потрібно її, коротше, перекинути. І далі, як я зроблю таку маніпуляцію, я тягну її в майстерню. Да, вона вже поржавіла, блін. Треба буде її, коротше, чистити, бо вона була погрунтована, видите, вона поржавіла, бо стояла два роки, лише погрунтована. Та нічого. Думаю, того, напевно, той. Так як в мене воно чуть-чуть так як під наклон виходить, того, напевно, я посверлю отвори. От во я бачив, коротше, стоїть вода. Да? Тут щось тече, да? А тут стоїть вода. То, скоріше всього, я посвердлю якісь отвори. Так, в мене рама зашита, то десь четверка, п'ятерка, бляха. І швелер то того, то десятка. Коротше, зняв я раму. Трошки важко було, але я її зняв. Е, така в мене рама. Значить, зараз хочу показати розміри. Значить, двигун у мене чотири ча. Буде стояти газоновська коробка одна і міст газоновський. Зараз я покажу приблизні розміри. Е, значить, ширина у мене рами п'ятдесят п'ять. Е, спереду п'ятдесят п'ять, потім вона розширюється на сімдесят п'ять сантиметрів. Да? Вперед, значить, до ізгиба. Спереду до ізгиба у мене виходить, значить, дев'яносто п'ять сантиметрів, да? Ось так. Спереду до ізгиба. Потім у мене ізгиб має двадцять сантиметрів. Потім далі в мене йде рама від того ізгиба до самого заду. У мене вона виходить е, метр тридцять два. сто тридцять два. Обща довжина рами, зараз я поміряю. Зараз ми там візьмемо, де форкоп, де отвір. Обща довжина в мене рами два сорок чотири з половиною. Коротше, два сорок п'ять. Обща довжина в мене рами. І зад мене, пам'ятаю, показував, не показував. Зад мене сімдесят п'ять, да? Да. Десятка наверх. Дванадцятка наверх на десятку, значить нижній ширина у нас десятка, верхній дванадцятка. Десятку я підварюю сюди під навіску. І вуха кріплення лапи у мене на низу рами. На низу. Можна було б давати наверх, типу, але туди можна, наприклад, робити більший, як сказати, зазор, типу, в балці від землі, да? Але туди, блін, виходить дуже високий капот і високо радіатор виходить, туди все виходить високо дуже. Ти піднімаєш там, потім воно піднімається там. А, ще зараз покажу, наприклад, таку.
Е, від початку от швеллера, да, до отвора сорок два з половиною. До початку отвора, де в мене стоїть двигун. Все, таке в мене кріплення під двигун. То ось тут спереду. Ззаду, там де кожух, ще два кріплення. Коробка в мене до двигуна. Кріплення циліндра. Тут тормозний циліндр. Прихватив ще одне кріплення на фільтр, ще один буду ставити. І все, ось така в мене рама. Якщо чесно, блін, якщо заморочитись, можна і неї зробити з двох кусків скрутну, якщо чесно. Ну і ззаду навеска у мене такі пластини ззаду, да? Ось така в мене рама. два сорок п'ять, можна сказати, грубо. Ну, не дуже велика, не дуже довга. Заношу її, робить там все порядок, в мене трошки там місця немає. Заношу її, треба чистити, підварувати. Того, я думаю, е, ось тут я, скоріше всього, ставлю ще пластину десятку таку. Сюди. Ну і, звичайно, що то все заварити. І все. Не знаю, чекай. Тут у мене рама зашита. Подивлюсь, доки що в мене тут тормозний виходить циліндр, може ще того добавлю кусок пластини зашию. І того я ще маю пластину, того теж можна закрити, можна зашити, то того все теж. Ззаду мене не зашите, я не зашивав. Там форкоп в мене кріпиться. Все, тільки все і рами, але втулки, то того то полуось, пластини то двадцятка на гідравліку. Ось таке во. Ну і звичайно, що того ще кріплення треба буде поварити. Поварити, то все зачистити. Та є то що ще робити. Що на сьогодні середа, блін, я буду мати тої роботи. В суботу лише куплю фарби, напевно, чорної. І буду той. Я якось думав, дав... ну я в себе на великому тракторі робив. То я в себе давав ще таку велику полосу, ту, типу, зверху донизу таку повністю пластину з п'ятерки. Зварював дві, дві, два, типу, той, два швеллери докупи, але то, блін, без потреби, тут як не як, тут довгий йшов заварений звітом, звітом. Того швів я не вару ось тут, тому що перегрівається рама. Там швів бажано не варити, ну і не вару я то ті е, пластини, от усилитель, що йдуть всередину, я їх не вару повністю сплошним швом, а хіба на такі більші прихватки. А, до речі, ще забув показати. Коротше, я зробив йому таку, підставив його, запхав сюди, коротше, трубу. Я його тако підставив, так щоб він в разі чого, коротше, як йому би стало слабо, в разі він би вмлівав, там падав, то типу, щоб він не впав, коротше, я йому ще так підставив, типу, зробив е, защиту, бо воно буде стояло так з тиждень по-любому. Бо навіть більше, я ніж там ще форкоп спереду, блін. Форкоп ще спереду я хочу, зараз покажу секунду. Так, я йому ще, коротше, зробив такий форкоп, то того, коротше, то є п'ятнадцять, да, рукавиці подерті, то остатні, то вже сьогодні доходжу, блін, маю нові рукавиці. Е, п'ятнадцятка, десятка, і планую сверлити по два отвори, і Тако спереду. І, коротше, я планую прикручувати, але не на скрізні отвори, а планую різати різьбу в швелері. Ну, не знаю, не думаю, що воно його витягне, то ту різьбу, як чотири болта буде М шістнадцять, то вряд ли його витягне. Батько, типу, каже, та привари, та ніхто не той во. Ну, я хочу прикрутити, мені так подобається, блін. Тому буде ще такий фаркоп у нас. Ну, бо я роблю як собі, блін. Ну, допустим варіант, да? Типа, як сказати, планую, може, типа, якщо воно там щось получиться, типа, в продажу, може продати, да? Але, типа, блін, а якщо не получиться продати, то що? Типа, зліпити яке-небудь, типа, з чого є, і, і <laughs> потім на таким їздити, ну, смисл, типа. То немає смислу, тому, типа, я його роблю як собі. До речі, мерчик, другий номер я маю, М шістнадцять крок два. Батько позавчора купив перший номер мені. Будемо різати різьбу. А, і балку, от одна буде приварна, друга буде прикрутна. Е, балку теж буду сверліти отвор і різати різьби. Ну тут метал грубий вже, от во. Тво грубший метал, стінка зверху, ніж збоку. Там витримає воно. Коротше, я думав, що я її, коротше, осилю. Ну, я її осилити не годен. Я не пам'ятаю, я її туди варив майстерне, да? З ким я туди виносив? Чи вроді я з батьком туди її виніс був. Чи я сам її витягнув? Ну, блін, ну я її не годен витягнути, серйозно. Типу, <laughs> я дергаю її, воно мені мало що йде, типу, блін, вона важка, я не знаю, скільки вона важить, але вона більше важить, ніж сто кілограмів, серйозно. Тут є купа, типу, <laughs> заліза. Буду чекати на вечір, у мене там приїде друг з роботи, то я його попрошу, блін. Він мені поможе її занести, бо я її не занесу, серйозно. Так, продовжую далі. Значить, що рама у мене вже в майстерні декілька днів. Але я таке трохи поїхав по справах. Ну, коротше, блін, неважно, не розказую. Коротше, що, приварив то вже обварив, ще одна сторона, я потім її перекину. Поварив тут, там поварив, той кронштейн приварив, тут доварив, тут того поварив, там поварив, але то ж треба перекидати з другої сторони. І то ту першу частину я теж приварив. І я вже так поставив, коротше, балку, типа, да? А, і ще фуркоп впереду, посверлів отвори. Тут шістнадцять. Е, тут поки що чотирнадцять у нас. То він має бути в нас. Отако, напевно, да. Отако. Отако він має бути, да. Отако. Е, тут буду різати різьбу М шістнадцять. Ну, подивимося, блін, як буде. І вуха я приварив зразу сюди е, під капот. Вуха зразу приварив. З одної сторони я обварив, ще з другої сторони лишилося варити. Значить, що далі? У нас які процедури? Або брати ось це, прихвачувати, виставляти балку, як мені треба, вправо-вліво, да?
Або, або, або не прихвачувати ще ось це, брати, вирізати, тому що я хочу сюди буду давати такі пластини з десятки довші, тако сюди, та вуха такі аж до це десь. І потім я буду прикручувати на болти. Тоже такі во М шістнадцять, на такі во чотири болта я буду прикручувати. Два тут і два тут. На такі болти я планую от два тут, два там. Але то треба виміряти і вирізати такі пластини. Сюди врізати, втопити нижче, тому що якщо я привару стик десять міліметрів, воно підійме вище, воно буде криво. Не знаю, або перше то робити, або перше прихвачувати, все виставляти, прихвачувати тут, а потім пластину врізати. Напевно, думаю, скоріше, що пластину, певне, зараз зроблю. З одної і з другої сторони треба мені таке зробити. А потім я її вріжу ті пластини, прихвачу тут передню ту штуку, отут, да, що в мене йде під балку. І потім буду виставляти тут, прихвачувати тут, заложу ще колеса. Верх ногами воно буде. Я собі заложу, так би я бачив, що мені треба ширина посунути вправо, вліво, сантиметри туди, сантиметри сюди. Ну, закласти треба по-любому, я думаю. По-любому колеса треба буде закласти, щоб виставити по ширині. Воно і так вже зараз стоїть зміщено направо, то видно навіть. Все, продовжую далі. Буду працювати далі і здойму вам щось покажу. А, просверлив я там отвір, там, де я хотів, треба ще фаску звідси буде зняти. Отут є заусенці. І все, що ще. Там трохи я раму підзачистив, в одному другому місці треба її далі перекидувати, підчищати, ґрунтувати і красити. Ну, то я вже говорив і не один раз. Все, продовжую далі. Далі зроблю щось, дома покажу. То буде за пару днів, для вас буде отака секунда, а мені пройде тиждень, серйозно. Так, продовжую далі. Звісно, довольний капець, люблю, коли мені все виходить. Коротше, що, м- не знайшов я все таку ключі, типа шестигранного в мене нема. Зато я знайшов в себе такий шестигранник, сімнадцятка, да? Я його трохи підпиляв тут, щоб він мені підходив під такі болтики. Да? Тут у нас є, це я вже нарізав, я вже приставляв, дещо ще підпилював. Так воно типа закручується, да? Тут я вже теж посверлив отвори. Е, значить, е, верхній у нас отвір ось тут шістнадцять, тут сверлю чотирнадцять, і потім перший, другий номер мечик, М шістнадцять крок два. Ріжу різьбу. Ось така різьба виходить, така товщина. В принципі, того хватає, блин, я пробував тим шестигранником затягати, закручувати, затягає, класно, обалденно. І під форкоп спереду. Теж я посверлив, чотирнадцятка. Ну, не звертайте уваги на мої грязні руки, просто я працюю, блін. Я і так буду ввечері, типу, митись, да?
Все, все класно, все супер. То це у нас закручується. Так само форкоп сюди прикрутимо. Тут стінка е, десь, напевно, шість міліметрів. Напевно, десь, да. На форкоп того досить. А тут, напевно, сімка, може вісімка навіть. Тутка. Що виходить швеллер десятка, да? Грубше. Все, я вже все представляв. Зараз ще дорізаю дві різьби, то можна знімати. А, блін, я ж не договорив, я не показав, блін, я й забув. Я не пам'ятаю, я говорив про ті косинки. Косинки я подоварував, да. Ті косинки тут, коротше, що тут у нас десятка. Да, а тут двадцятка. Тут я дав дві двадцятки. Просто дві були таких, дві таких. Я не хотів більше нічого різати, я такі мав, я такі вставив, блін. Все, всередину вставляється балка, все супер, все класно. Дорізаю дві, о, два, о, дві різьби тут, три різьби ще спереду на форкоп, то все знімаю, блін. Ще де-не-де підчищаю. Там вон ще треба трошки залізти, підчистити, подивись, чи я туди зможу залізти, не пам'ятаю. Е, тут я її переоберну, бо я зараз не хочу варити, я можу так заварити, але я оберну потім туди на бочок собі, то я її потім повару. І все. Грунтовки я маю, краску я купив чорну сьогодні, я з'їздив в магазин з батьком. І завтра, завтра що? Завтра у нас неділя, завтра я її чищу, ґрунтую завтра, да. Завтра я її беру, завтра я її ґрунтую. Думаю, завтра воно щось висохне трохи. Потім у нас є що передна балка треба красити, стремянки треба красити, міст на дворі треба красити, але то вже з понеділка. Добре, далі щось зроблю, здаю, покажу, далі буде. Так, продовжую далі, значить, що я її попідґрунтовував. Та, коротше, блін, то підґрунтовка, типу, блін, але вона, коротше, майже тут не вийшло, що всюди треба було майже поправити, да. Коротше, можна сказати, що майже цілу раму наново перегрунтував, можна сказати. Скільки я вигрунтував? Десь до, коротше, десь до пів літри ґрунтовки, може до літри, не знаю. І я її, значить, покрасив. Це нижня сторона, вона верх ногами. Я її покрасив. Тепер вона собі буде сохнути, не знати, скільки воно буде сохнути. День-два, ну, в принципі, в мене тут тепло, в мене опалюється. І далі що? Далі я її буду перекидати потім на другу сторону, красити її з другої сторони і, і все, і виносити, ставити на двигун. Е, треба далі міст. Ну, я вже то говорив, коротше, повторятись не буду. Пропуски, звісно, роблю, відкрив двері, бо типу, тут при світлі, да. Відкрив двері, пропусків капець, звісно. От вони докрасив, ну то я оберну потім докрашу. Бік тут був не прокрасив, блін, пропуски такі поробив. Ну то нічого. Там, що лишив, то таке, я ще й так і буду перевертати. На другу сторону там вон ще зсередина видно, да? І я ще буду тут все підкрашувати. Все, в принципі, що. Лишаю, най воно собі сохне, а не знаю, може вечір сьогодні воно підсохне до вечора. Може, а може і ні. Добре. Я продовжую далі. Далі щось зроблю, здаю, покажу.
Все, коротше, вона той. Е, дві години воно сохло, воно підсохло, і думаю, сьогодні ввечері я її звідси винесу, тому що е, мені потрібно місце, я її хоч бодай винесу на двір, там мені допоможуть. Бо тому що я маю ще роботи, і вона мені буде тут мішати, а сам її не витягну. У мене ще вон стільки всього повно стоїть. Е, Трикутник, е, педалі, тут окріплення, передна балка, то кріплення до педалів. Е, що там наші стремянки, то все теж треба ґрунтувати, красити. Е, так, продовжує далі. Значить, що <clears throat> рамом я вже, коротше, виніс. Е, далі я вже все тут підзачищав, <clears throat> чистив, типу, тротінов, обріз, типу, зачисним каменем. Е, Наждачку потім гру- з груба здирав, витирав, то все ацетоном обезжирував. <clears throat> Так воно у мене зараз все виглядає. Балка, кріплення до передньої балки, ступиці, кришки до ступиців, е, вушка на гідравліку, пальці на гідравліку, два стремянки, накладка стремянок, е, болти, шайби. І тут в мене той. Е, від педалів, тут той всій, коротше, механізм. Трикутник, е, другий стремянки, от таке все. Коротше, чекаю, зараз воно ще підсихає. Ну, скоро ґрунтовка сохне. Перевертаю на другу сторону і з другої сторони теж ґрунтую, і потім то, то все буду красити. Ось буде за півгодини, за годину десь тако. І все, і на тому буде поки що все. Лишається в мене ще потім красити бак. Лишиться в мене красити бак, рульову колонку, тяги, ну то таке, то мелоч. Ну, ще треба буде, ще є що красити, але основне таке. Саме більша зборка мелочі, то вже буде той покрашено. Так, продовжую далі. Значить, е, що, погрунтував я був з другої сторони, воно підсохло і покрасив я то, то все з одної сторони. Е, Лишаю його на ніч, бо тому що то вже в нас година, шоста година, коротше. Е, Лишаю його, воно собі буде сохнути, а завтра зранку я його покрашу з другої сторони. Е, Покрасив то то все. І там то все теж покрасив. Далі що нас чекає? Е, Ставити раму на двигун, я її виніс на вулицю. <clears throat> Ставити раму на двигун, Е, ставити передню балку. Одну ступицю можна буде повністю вже помастити санідолом, підшипники зібрати повністю, я її здіймати не буду. Е, Другу ступицю я ще буду знімати, тому що я буду робити тут до ось цих чотирьох отворів, да, от що тут є. Я покажу з тої сторони. Ось з тої сторони, да, раз, два, три, чотири. Сюди буде випилюватись така велика кругла, круглий великий отвір. І буде йти така пластина сюди до гори. І тако сюди загибом на рульову тягу. Да, до речі, то буде тотова сторона, да, бо тут є в нас верх, то буде ось з цієї сторони. Там ту сторону можна ступицю буде повністю збирати, мастити підшипники санідолом, типу, і <clears throat> прошприцювати ще шкворня.
І прошприцювати треба буде центральний пальчик нам теж. Зібрати його, прошприцювати, треба його буде там повитирати всередині від краски, да? Ну, то витриться. Він і так там все нідолом, воно легонько зитриться. <clears throat> Е, все, дальше, дальше буду збирати, покажу. Я хотів завершити вже ту серію, але я там подивився по відео, скільки в мене є, там лише вийшло щось п'ятнадцять хвилин. Типу, хочу хоч бодай добити до двадцяти хвилин би було. Ну, би не було дуже коротке, би було трохи якоїсь інформації, трохи якоїсь роботи. Е, Тому що я можу зняти відео на двадцять хвилин, от як я, наприклад, займаюсь ось цим. Але я стараюсь, типу, там за два тижні щось зібрати якусь інформацію <clears throat> і викласти, що я зробив конкретну якусь роботу. То, то, то зробив. А викладати якесь щось коротеньке, типу, я не хочу, тому, типу, відео в мене часто не виходить раз на два тижні, може бути раз на місяць, типу, як виходить. Крім того, я ще маю повну роботу. Добре, далі, далі щось буде, здойму, покажу. На добраніч всім, да, до речі, да. Так, продовжую далі. Значить, що, е, відкрутив я колеса, я поставив їх, коротше, на широку колію, тому що я хочу, трошки буде погода потім пізніше, я хочу його, коротше, підчистити, ось так, як він є в доці по тій фланці, там, де кріпиться всій той тормозний механізм. Його підчистити, підґрунтувати, помалювати по дотам. Потім я його закочу під раму, я його прикручу на стрем'янки, здойму колеса, е, зачищу ступиці і теж погрунтую, покрашу ступиці. У мене конфета просто в роті, тому я так трошки то його карявую, коротше. Е, той. І тепер редуктор, зараз хочу прокладку сюди вирубати, якщо щось вспію, бо не знаю, на телефоні дужче видніше, а на дворі набагато темніше, серйозно. Е, хочу ще її вирубати, поставити. Так, продовжую чуть-чуть далі, значить, що помастив я чуть-чуть там шкворень, да, щоб його запхати було легше. Зібрав ступиці, блін, одну ступицю помазав, але треба було її не мазати. Бо я ще буду здоймати, я ще болти той буду закручувати, там ще такі кришечки я забув. Їх теж підготувати, покрасити і помалювати. Зараз я закладу ще передню частину, прикручу, покажу, як воно виглядає. В принципі, зараз воно виглядає у нас ось так. Ну, така велика качаюча не буде, тому що у нас підуть там болти, у нас буде ограничення, щоб воно було трохи менше, да? Тому що, типу, то забагато куди то їхати так. Так, значить, далі зібрав я повністю балку, е, прошприцював центральний палець і там ті шкворня прошприцював. Не знаю, зараз попробую. Можливо, я затягну, сам його там закладу, поставлю. Не знаю, ну, типу раму. Не знаю, попробував. Хотів би попробувати. Може і попробую зараз. Ну, коротше, блін, заперед підняти самому, отако зараз як воно є, воно важить капець. Я не годен підняти, серйозно. Ну, піддойму, але воно дуже важке, серйозно. Так, продовжую далі. Значить, що, заклав я ту раму, да, з тяжким трудом. Я її заклав, прикрутив десь, коротше, дві години мене то все зайняло, ніж я ту всю процедуру зробив. Ту сторону я піддомкратив, тому що в мене то колесо спускає повністю ноль, його треба перебортірувати.
То колесо треба буде перебортірувати. Ну і в принципі що? В принципі, так воно в мене все виглядає. Тут в мене до піддона, значить, ось так. Я не знаю, чи буде видно, не буде, фокус нема. Зараз я покажу. Ну, у мене тут місце повно. Вообще. Можна було навіть трошки вище балку робити, піднімати, але я думаю, того досить. Того хватає, не знаю, скільки тут є, але тут досить є тої висоти. І в принципі все. Далі треба зняти кожух. Треба там дещо доварити, бо я його переробляв. Корзину треба знімати, ґрунтувати, красити кожух. Теж красити його треба. Тут спереду треба красити теж. Міст, на міст треба погоди, щоб було би було сухо. І збирати то все докупи. Все, на тому відео я тут його завершу. Далі щось зроблю, то я вам покажу. Всім дякую, всім до побачення. О, зараз ще щось покажу, чи буде важко крутити рулем. На двигун триста п'ятдесят кілограмів, ну звісно, що воно ще ваги докинеться, але... <laughs> А воно легко ходить.